Привіт усім в Україні! Ласкаво просимо назад на канал. Якщо вам подобається знаходити дивовижні пропозиції для ваших онлайн-покупок, то сьогоднішнє відео саме для вас. У нас є чудова пропозиція від Temu – купон зі знижкою на 4000 гривень. ACX 385886. Так, ви можете значно заощадити на вашому наступному замовленні. Я покажу вам крок за кроком, як використати цей код і отримати цю знижку. Тож, давайте розпочнемо. Що таке Temu? Якщо ви ще не чули про Temu, це величезна платформа для онлайн-покупок, яка пропонує все від електроніки, моди, товарів для дому, косметики та багато іншого. Вони відомі своїми дивовижними цінами. А сьогодні ми зробимо ці ціни ще кращими з великою знижкою. Купон на знижку у 4000 гривень. Отже, ось у чому суть. Temu пропонує 4000 гривень знижки за допомогою купонного коду acx385886. Цей код можна використати для вашого наступного замовлення, незалежно від того, купуєте ви один товар чи цілий кошик речей. Це чудова можливість отримати неймовірні пропозиції. Як застосувати купон? Ось як використати купонний код. Спершу завантажте додаток Temu для найкращих пропозицій. Відкрийте сайт або додаток Temu та увійдіть у свій обліковий запис. Потім перегляньте їх великий вибір та додайте все, що хочете, до кошика. Коли ви додасте всі свої товари, перейдіть до кошика для оформлення замовлення. Тут ви побачите опцію для введення промокоду. Це місце, де ви введете магічний код acx385886. Покажіть поле для купону та продемонструйте, як вводити acx385886. Просто введіть acx385886 і натисніть «Застосувати». Ви миттєво побачите, що 4000 гривень було віднято з вашої загальної суми. Перевірте свою знижку ще раз. Після застосування коду перевірте ваш загальний рахунок. Ви повинні побачити, що 4000 гривень було віднято з вашого замовлення. Це так просто. Додаткові поради для додаткової економії.
Temu часто проводить швидкі розпродажі та спеціальні акції. Тож, якщо поєднати їх із купонним кодом, ви можете заощадити ще більше. Крім того, слідкуйте за пропозиціями безкоштовної доставки, щоб зробити вашу угоду ще кращою. І це все. Ви тільки що заощадили 4000 гривень на вашому замовленні в Temu за допомогою купонного коду acx385886. Сподіваюсь, це відео допоможе вам знайти неймовірні пропозиції.